Сьогодні до нас заїжджає Audi Q вісім. Ось така біла гарненька машина. Шикарний салон чорний. Так, тут у нас повно запчастин ще є, їх треба дивитися, перебирати. Деякі з них підуть на смітник, а деякі можна буде відновити. І в багажнику також багато запчастин. Навіть компресор приїхав. Ну, ось така Audi Q вісім. Кого цікавлять такі машини, контакти будуть в опису під відео.